Вітаю вас, вільні українці! Операція по порятунку нерядових менеджерів Єрмака і Умєрова, які дивним чином чомусь опинилися на записах в корупційних схемах Міндіча, продовжується. І про це Зеленський нам постійно нагадує, відбілюючи їх.
Бажаю здоров'я. Сьогодні день багатьох зустрічей і перемовин. Фактично від ранку дзвінки, наради, консультації. Українська делегація в Женеві вже провела ряд зустрічей з американською стороною. Також
Меня застукали. Я погиб. Ко мне приходил следователь.
Тебя посадят, а ты не воруй.
Семен Васильевич, вы же у меня в доме.
Твой дом тюрьма.
Инка, что делать? Что делать, Инка, что делать?
Сухари сушить. Ничего, ничего, в тюрьме тебя перевоспитают. Лет через десять вернешься другим человеком.
Як можуть особи, замішані в корупційному скандалі, вплинути на хід переговорів по Україні, я не розумію. Хіба що переговори йдуть в рамках спасіння власної шкури ціною самої України і самих українців.
важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас. Також говорив сьогодні я з президентом Франції Еммануелем Макроном, з прем'єр-міністрами Канади, Хорватії, Люксембургу. Говорив щойно з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Я всім дякую. Ще
Мені цікаво, яка користь для України від всіх цих розмов? Мабуть, така.
багато повідомлень, всі підтримують, дають поради, дають інформацію. Я
Встала на голову, ноги раздвинула до экстремальных значений и пошла сосать информацию из космоса.
Завтра теж не менш активний день. Інтереси України захищаємо, і сила нашої позиції, сила нашої державної позиції, народної української позиції в тому, що це наша спільна позиція. Єдність українців у захисті своїх національних інтересів і нашої незалежності.
Хтось може мені пояснити, де єдність між звичайними українцями, військовими, які захищають країну, і між корупціонерами, які під час цієї війни грабують цю саму країну? Що з цього мають українці? Що корупціонери мають, ми знаємо, а українцям що з цього?
Что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
А кем ты был в мирное время?
Я имел много специальностей, за что и состоял на особом учете в Одесском уголовном розыске.
Розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується. З українським паспортом треба відчувати відповідальність за Україну. І дійсно відчутно, що від мільйонів українців чітка підтримка державної позиції є.
Ну, якщо державна політика – це підтримка корупції і корупціонерів, то я не думаю, що мільйони українців від цього в захваті і підтримують це. Хіба що Зеленський мав на увазі мільйон чиновників і їхні родини, які зараз чомусь знаходяться за кордоном.
Недостатньо, має бути як політична відповідальність, а також кримінальна відповідальність. Він був на плівках Міндіча, його радник Мілованов був членом наглядової ради «Енергоатом».
Не бійтеся. Наші хлопці та дівчата на фронті, вони не бояться. Чому ми маємо боятися цих мародерів, які крадуть на армії під час війни? Ми не маємо їх боятися. Тому ці наші вимоги: Єрмака за грати, скасування застав для корупціонерів, Міндіча екстрадицію, Повна зміна системи і гроші на З С У. Ми
Чітка підтримка нашої незалежності, українського суверенітету. Люди мають вигравати від усіх політичних рішень. І саме тому дуже детально, дуже серйозно, уважно працюємо над кожним кроком.
Під час останніх перемовин про мир з посланником Трампа Зеленський рятував Єрмака від Міндічгейту. Про це "Українська правда" дізналася від двох осіб, обізнаних із перебігом перемовин. Зеленський дав зрозуміти Дрісколу, що не зможе рухатися далі, якщо антикорупційні органи висунуть підозри членам його найближчого оточення, вірніше, кодла. Бо це, бачите, може поставити під загрозу всі перемовини. От що має бути в голові Зеленського, щоб навіть зараз в перемовинах про мир перейматися, пробачте, дупами Єрмака і Умєрова? Та хто ці двоє взагалі такі, щоб тягнути їх прізвища в розмову про долю України? Нездорові спроби Зеленського захистити Єрмака і Умєрова все більше заважають нашому виживанню як країни.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу. А вы хоть раз думали обо мне? Вы хоть раз думали, как сделать так, чтобы мне жить стало лучше? Не думали, а я думал и придумал. И все для этого делаю. И вы в эту схему, люди, не вписываетесь.
Тому в діях уряду я не бачу ніякого порятунку України, крім порятунку власної шкури. Ще раз говорю, це особисто моя думка. Дай Бог, щоб я помилявся. Тому ще раз запитую, так що у нас з посадками корупціонерів? І скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.